Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Ініціатором прес-конференції виступила «Медіа Сотня». Спікерами сьогодні є Станіслав Ніколаєнко, виконуючий обов'язки ректора Національного університету біоресурсів і природокористування України, і Руслан Пікішев, голова громадської організації «Антикорупційне».
Перш за все, я хотів би подякувати організаторам за можливість виступити, розказати про те, що діється. Чим викликаний був наше взагалі звернення до сотні інформаційної журналістської і, скажімо, вчорашнє висвітлення в засобах масової інформації ситуація, яка склалася в Національному університеті біоресурсів і природокористування. Сталося так, що кілька днів назад міністр освіти і науки Сергій Миронович Квіт, ми з ним зустрілися, він мене проінформував про те, що діючого ректора пана Мельничука закінчується семирічний контракт. В принципі, конфлікту ніякого не повинно бути. Згідно з законодавством, контракт закінчився, і чоловік втрачає право на продовження роботи, якщо з ним його не продовжують і таке інше. А продовжувати не потрібно, бо ректор в Україні тільки обирається. Коли все це було узгоджено, прийшла делегація Національного аграрного університету, а зараз він це університет біоресурсів, зачитали ці всі накази, і тут почалося. Рідні, близькі, знайомі, близькі пана ректора почали блокувати, кричати, заважати і таке інше. Разом з тим ще нарада зібралася. Міністерство освіти і науки, директор департаменту зачитав два накази. Перший наказ про припинення повноважень ректора Мельничука, другий про призначення Ніколаєнка Станіслава виконуючим обов'язки, третій наказ про оголошення виборів. З 2002 року в Україні ректори не призначаються, ректори обираються. Пан Мельничук хотів, використовуючи свої зв'язки і те, що він 30 років працював ректором і дуже-дуже багатьох близько знає, хотів без виборів ще 3 роки працювати. Спочатку 5, тоді 3. Та йому це не вдалося. Протягом 3 днів, от тут є академік Кваша Сергій Миколайович, Академії аграрних наук, доктор економічних наук, ми з ним разом, тут іще колеги є, заходили у вуз, я здійснював повноваження, передбачені законом, і кожного дня робочий день починався з того, що вас зараз заблокують, вас зараз викинуть у форточку, на вас буде запах. Прийшли представники із Майдану. Перша розмова у мене з ними була така. А хто їх запросив? Син ректора. Син ректора Максим. Щоб ви знали, в університеті ректор батько Мельничук, проректор син Максим, директор інституту син Сергій, жінка працює, там, ну, в общем, там родичі, плану фінансового управління, дуже багато там родичів. Вони прийшли, перша розмова була така войовнича. Зараз після 2 днів перебування в університеті вони вже підійшли до мене, їх було 6, тепер 2. Кажуть, так тут же люди за вас. І вони вже кажуть, ми підемо, але домовились до середи. Вони відчувають, що не те. Да? Був нормальний чоловік з ними, керівник, пан Мар'ян, я зараз сходу прізвище не скажу, він показав мені візитку сотні Лева. Вони зустрічалися із Сергієм Квітом, сказали до середи. Після середи, я надіюся, що буде сприяння якесь. Але те, що зараз, коли ректор закрився в кабінеті і лежить на печатці, не дає проплатити ні стипендії, ні ремонту, ну ви ж розумієте, що може десь придбати потрібно, що то і так далі. Тому, звичайно, я буду просити вашої підтримки, щоб ми встигли сьогодні, ну сьогодні вже запізно, напевно, а завтрашнього дня, щоб це вже прийшло, ну не можна ж, вибачте мене, що навчальний заклад не може здійснити функції, передбачені законом. Ми виділили 48 гектарів. У мене питання. Університет, діти, студенти в поламаних гуртожитках, з дахами, з застарілим обладнанням, їде весь світ до нас, нема ж уже іноземців в цьому університеті, колись вчилось по 300 чоловік. Чому? Тому що немає обладнання гуртожитків. Що має з цього держава, що має з цього університет? Так от, щоб ви знали, з цих 400 більше гектар землі, виділених тільки в цьому навчальному році, з вересня по уже при новій владі два виділення, з січня місяця. Ноль. Приходить до мене один декан і каже, от я був у Варшаві, там теж у університету забрали 1 гектар землі, виділили вони, продали. Це, ну, в Варшаві. За цей гектар вони побудували новий навчальний корпус. А тут університет не отримав жодної копійки. Це стало причиною скандалу. Страх того, що буде порушена монополія, страх того, що прийдеться повертати, відповідати, послужило потужній атаки в засобах масової інформації. Пішли, наплели там Міністерство аграрної політики на мене. Я вже тепер уже не фахівець.
Це при тому, що я два факультети закінчив цього навчального закладу, захистив докторську дисертацію. Ви знаєте, спасибі вам за таке непросте питання.
Непросте, так.
Мені важко сказати те, що я знаю з засобів масової інформації. Національний аграрний університет, а зараз університет біоресурсів, ніколи не був в складі Міністерства сільського господарства. Ніколи. Він був в Міністерстві сільського господарства РСР, а потім перейшов під підпорядкування Кабінету міністрів. Але коли Києво-Могилянку, КПІ, Київський університет Шевченка і Аграрний національний передали в Міністерство освіти і науки, цього явища не стало. Всі погодилися, університет Шевченка не менш складний, не менш відповідальний, але він погодився на передачу, бо по великому рахунку для університету це не грає ніякої ролі. Я був 3 роки міністром, Квіт зараз працює. Ну ні одного міністра немає прав забрати, поділити. Міністр не має права землю ділити. Це університет це й собі дозволяє. По ідеї, він повинен після цього прийти до міністра, міністр повинен підписати, тоді йти в фонд майна, з фонду майна йти в Кабмін, і скрізь буде ні. А якщо ці хлопці кажуть самоврядні для того, щоб цупити, так теж ми кажемо ні. Міністерство аграрної політики, я думаю, що тут честь мундіра спрацювала. Як же це так, що без нас? Я не конфліктував з паном Швайкою, йому відповіді не давав. Я готовий з ним зустрітися, запропонувати свою допомогу. Оскільки я маю певний досвід, знаю його як людину, що тут ніби на Майдані стояла. Що стосується пана Мирного, у нас були нормальні стосунки, але раптом вчора ні сіло, ні впало, він мене звинуватив, що я не фахівець. Да. Ну, вони великі фахівці, я не фахівець. Я не знаю, може він так вважає, мені треба практикою доказати, що це не так. Але саме велике на мене було звинувачення те, що я під час Майдану там стоячи сказав, ми неправильно звалили пам'ятник Леві. Треба було спитати киян і його зробити так, як скажуть кияни. Або міська рада. Його перенесли б десь. Чому я так казав? Щоб не було Донецька, щоб не було Луганська, щоб ми не злили людей на пустяшних, сміттяшних питаннях. Ви зрозуміли мене, так? Да? І 71% киян думали так, як я. Тому що в Херсоні моєму рідному, де я завжди стояв на боці Майдану і організовував його, там не так просто було, тут не просто, але там північ, да? То в Херсоні за цього, вибачте, пам'ятника 300 чоловік билися півдня.
Призначення, де якісь оборудки по АПК. Може, ваше бюро б зайнялося цим питанням та з'ясувало, яким чином сформований такий нагляд за діяльністю міністра Швачки. Бо це не перше питання, яке виникає, де пан Мирний є спікером по питаннях корупційних оборудок. Може, бюро би взяло це на контроль якийсь?
Дякую за запитання. Хочу сказать, что информация, которая озвучивается, прежде чем делать какие-то свои заключения, ее однозначно надо проверить. Поэтому мы обязательно с сегодняшней пресс-конференции услышали много чего. Я сделал свои пометки. Обязательно надо все это первоначально сделать анализ. После этого мы будем готовы дать заключение. Спасибо.